Вітаю, друзі! Хочу сьогодні поділитися з вами дуже смачним рецептом. В мене в сім'ї дуже люблять пташине молоко. Це в мене така кількість вийшла із подвійної порції. Якщо робити одну порцію, то буде, виходить, що в два рази менше, три чашечки вийде. І так, поїхали. Для приготування нам потрібно два яйця, пачечка желатину, стакан сахару і нуль п'ять сметани. Я завжди роблю подвійну порцію, тому що одна – це сто відсотків що мало. В мене люблять такі речі, тому я буду брати подвійну порцію. На подвійну порцію вистачить желатину двадцять п'ять грамів. Я беру, висипаю, заливаю кип'яточком трішки і ставлю його набухати, поки буду готувати інші інгредієнти. В яйця додаємо цукор і розмішуємо добре. Нам треба, щоб наш цукор розчинився. Так він не розчиниться, тому ми його поставимо на водяну баню. І отак, помішуючи, будемо розчиняти цукор. Нам треба яйця не просто розмішати, нам треба їх збити в крем. Тому я їх збиваю блендером, поки не розтопиться цукор. Цукор вже розтопився. Як ми це перевіряємо? Піднімаємо отак от і пробуємо. Якщо немає цукру на пальцях, значить він вже в нас розтанув. І зіб'ємо ще трішки.
Такий виходить у нас крем. Тепер поступово додаємо сметанку і теж змішуємо з нашою, з нашим кремом. Спершу я додам один пакет. Вже такі бульбашки, які для пташиного молока характерні, є в кремі. Це можна побачити дуже виражено. От, і я ще хочу додати, напевно, пачечку ванільного цукру. Для запаху. І продовжуємо потихеньку це збивати. І так я додам дві пачки сметани. Так, сметану ми розмішали. Тепер вводимо потихеньку желатин. Розмішуємо його до однорідної маси і будемо потихеньку його вводити в наше, наш десерт такою маленькою струйкою. І знову трішки його зіб'ємо.
Так, збили наше пташине молоко з е, желатином і можемо розливати по стаканчиках. Яке воно з бульбашками красиве. Стаканчики чи красиві чашечки, кого що є. Ось такий. І в холодильник, поки воно не загусне. Ось таке красиве пташине молоко. Ось таке вийшло смачненьке наше пташине молочко. Всім смачного! Дякую вам наперед за ваші вподобайки. Діліться в соціальних мережах, діліться із своїми друзями цим рецептом. І всім смачного!